Є новина, друзі. Чи є договорняк по Єрмаку та війна правоохоронців два нуль? Дослухайте до кінця. Сьогодні керівник НАБУ та антикорупційної прокуратури САП давали брифінг по результатам роботи. В них результати однозначно є, я постійно кажу про них. І до них, знаєте, одне питання у всіх. Їм прямо там його і задали. Це питання Єрмака, чому нема підозри. Тому що ж вони анонсували, плітки закидували, інформацію роздавали, що має бути підозра після обшуків. І оп, не було підозри, і до сих пір її е, немає. А всіх це цікавить, і журналістів, і активістів, і навіть західних партнерів так пліткують. Це дуже е, питання е, цікавить. І от їм задали запитання, чи нема у вас договорнячка, що ви не оголошуєте підозру Єрмаку і вам не оголошують підозру. Ну, тобто якісь інші правоохоронні органи не оголошують підозру антикорупційному прокурору та е, керівнику НАБУ. Вони кажуть, що ми готові до підозри, ми там туди-сюди, все на мазі, але ми не будемо е, оголошувати, що ми комусь будемо оголошувати підозру. Е, якщо будуть докази, ми готові оголошувати будь-кому, а так діє принцип презумпції невинуватості. От, на мою думку, точно є домовленість. Це моя думка. Чому? Тому що, ну, Єрмак не отримав підозри, а всі детективи, детективи НАБУ, які сиділи в СІЗО, ну, яких незаконно там тримали і посадили, вони всі вийшли і зараз вони знаходяться на волі, хоча їхні кримінальні провадження продовжуються, там слідство ведеться чи суди, я вже не вникав в кожну суть, але вони вже не в СІЗО. Тобто домовленість однозначно якась була. Чи захистить ця домовленість Єрмака від підозри, ми подивимося. Але домовленість, я думаю, була. Друге питання – це війни правоохоронців два нуль. Також і керівник НАБУ, і САП заявили, що в одної з керівниці детективів НАБУ знайшли вдома, ну, якісь, я так розумію, прослуховуючі пристрої, спецзасоби, які були встановлені без рішення суду. Тобто незаконно якісь ймовірні правоохоронні органи встановили оці всі засоби для того, щоб знати, чим вона займається, а вона розробляє корупцію в оборонній сфері. От така от е, ситуація. Тобто чиниться тиск на антикорупційні органи, вони проводять свої розслідування, антикорупціонери, а е, антикорупційний прокурор зазначив, що ес бе у дуже е, щільно і дуже там багато ресурсів тратить для того, щоб довести вину одного з детективів в незаконному збагаченні. Ну, тобто, теж натякаючи на відповідний тиск. І це означає, що війна правоохоронців два нуль почалася. Почалася. Я думав, що довго, знаєте, оце перемир'я, ці домовленості не протривають, тому що все одно е, е, НАБУ і САП – це інституції, там є різні детективи, які, ну, можуть затримувати, можуть проводити слідчі дії, і все одно, ну, влада буде дуже незадоволена цими діями, які проводить зараз НАБУ та САП, і все одно почнеться новий виток. Треба це все контролювати. Я так розумію, війна два нуль почалась і будуть цікаві новини. Стежимо. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал.